Страшна звістка сколихнула Прилуки в останній день вересня. У самому серці міста спалахнуло приміщення, в якому знаходився ресторан «Білий рояль», а ще магазин та кав'ярня.
Повідомлення про пожежу до нас надійшло о п'ятнадцятій годині тридцять шість хвилин. Про те, що сталося загорання ресторану магазину, одразу було направлено спочатку два відділення дванадцятої пожежно-рятувальної частини, потім також, е, приїхало одне відділення із Ладану і чотири відділення із сімнадцятої частини міста Прилуки. Е, тобто загалом було задіяно сім пожежних автомобілів, серед них одна автодрабина, так як загорання почалося, як загорання почалося із горищного приміщення, е, то потрібна була автодрабина.
Загалом до гасіння масштабної пожежі було залучено двадцять шість рятувальників. Через високу задимленість вогнеборці були змушені працювати в апаратах захисту органів дихання та зору. А це значно гальмувало процес.
Весь центральний район міста був також в диму через, е, цю пожежу. О вісімнадцятій годині, е, вдалося вогонь, е, локалізувати, а і тільки о двадцять третій сорок п'ять пожежу, е, остаточно ліквідували. Внаслідок пожежі вогнем пошкоджені покрівля, стіни, підлога, майно все, що знаходилося в будівлі. Е, збитки на даний час встановлюються. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Е, щодо причини, причина також встановлюється у зв'язку з тим, що, е, на пожежі працювала дослідно-випробувальна лабораторія головного управління з міста Чернігова. От вони проведуть, е, своє розслідування і потім вже будуть висновки стосовно цієї пожежі, чому вона трапилася.
Рятувальники розцінюють цю пожежу як досить складну через значну площу та велике задимлення і відносять до резонансних. Гасіння пожежі дуже ускладнювало й те, що облицювання стін було із горючих легкозаймистих матеріалів. На щастя, ніхто не постраждав, резюмує рятувальниця.
Звернень до лікарні не було у зв'язку, е, ну, ми уточнювали, телефонували, ніяких, на щастя, е, всі живі, всі здорові, ніхто допомоги не потребував.
Надзвичайники застерігають не нехтувати правилами пожежної безпеки, аби такі трагедії більше не повторювались.
Думаю, що для наших підприємців це стане таким досить, е, серйозним уроком для того, щоб не постраждати. Ми хочемо звернутися до них, що ваша безпека у, е, у ваших руках, це безпека ваших відвідувачів, ваших клієнтів. Тому, будь ласка, е, проводьте протипожежні зах-, е, протипожежні заходи для того, щоб вберегти себе, своє майно, свої будівлі від пожеж.
Наразі ресторан, кав'ярня та магазин зі зрозумілих причин зачинені, а містяни на своїх сторінках у соцмережах розміщують дописи підтримки і співчуття. Бо ж у житті є білі полоси і чорні.
Сьогодні клавіші білого роялю чорного кольору. Вогонь нещадний, як і війна. Язики полум'я знищили те, що ми любили. Тож тримайтеся, роялівці, відбудовуйтесь і оновлюйтеся. А ми прийдемо в рояль святкувати перемогу, а в Катрусю відзначати день народження малят українців. А в магазині Людмила будемо купувати найсмачнішу продукцію із лісових сорочинців. Так написала на своїй сторінці відома громадська діячка Світлана Жукова.